Зараз в полі зору нашого відеокадра ми бачимо гарну природу напроти будинку. Жителі цього будинку створили такий, можна сказати, міні-оазис, міні-садок навколо свого будинку. Ось ми бачимо Богдана. Зараз він скаже кілька слів. Слухаємо уважно.
Не тільки я, мій однодумець Кундик Степан, котрий повністю мене підтримує і розуміє. І заради нам двом вдалося створити.
Такого благоустрою, такого благоустрою вартує так попрацювати. Скільки часу, Богдан, ви тут все створювали, так робили такий, такий гарний порядок? Скільки то часу? Рік тривав?
Є, коли є час, тоді це робить.
Ну, в сумі два, в сумі два, в сумі два.
Вільний час, так? Ми бачимо українську керницю, тобто муляж, де гарних два лелеки. Ось ми бачимо пальмочку з Африки.
Зібрав з бананами.
І банани вже достигли. Ну, але ми їх рвати не будемо, звичайно. Ми їх рвати не будемо. О, ось такий оазис на Шевченка сім А, де мешкає Качараба Богдан та Кундик Степан. Це завдяки їм така гарна краса, така природа, створений такий маленький оазис. Так, як гарно. О, одна калина за вікном. Бачимо Шевченка сім А, такі гарні українські традиції, створені своїми руками в такому старовинному стилі.